Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, в Ізраїлі існував один дуже важливий обряд – покаяльне свято Йом-Кіпур, День спокути. В той день приносилася жертва за гріхи всього народу, за гріхи старшин, за гріхи священників та первосвященника. В той день бралося дві жертовні тваринки. Про одну знається більше, а про саме про козенятко. На нього накладали руки, і через оце накладання руків немовби передавалися гріхи всього народу, і те потім козенятко виганялося у пустелю, де воно гинуло. Але водночас вона забирала з собою гріхи цілого народу. І ось оце козенятко і якраз є символом відпущення гріхів, бо буквальне значення слова відпущення означає немовби відв'язати гріхи від людини, забрати гріхи від народу і вигнати їх геть. Звільнити людину від отих кайданів, від отих пут гріха. Так, це була жертва, яка була знаком відпущення гріхів. Для чого була потрібна ця жертва? Для чого був потрібний цей обряд? Бо ми люди тілесні. Для того, щоб щось пережити, в чомусь переконатися, ми потребуємо символів, які дозволяють нам це зробити. Другою жертовною тваринкою в цьому святі покаяння, в цьому покутному дні, було ягнятко, з крові якого входилося в святая святих. І цією кров'ю кропилася кришка кивоту. Це була кров спокути. Тобто ідея є така, що гріх він немовби лишає, залишає відкриту рану, незагоєний шрам. І ось ця кров спокутує, тобто покриває е, оцей гріх, оцю вибоїну гріха. І ось юдеї чудово розуміли, що гріхи може відпускати тільки Бог. І ось оці жертви були символом, образом, знаком отого відпущення. Тож, коли книжники почули, відпускаються тобі твої гріхи, вони в дійсності, а хто може відпускати гріхи, крім самого Бога. І ось знаком прощення гріхів стало те, що оцей недужий чоловік, який через свої гріхи одержав недугу, а через недугу вже і зневірився в собі. І тому, власне, не по його вірі, а по вірі його друзів він був зцілений. І ось оце те, що цей чоловік встав і пішов, стало знаком відпущення гріхів, знаком того, що Ісус має владу гріхи відпускати. Бо Він є тою жертвою, тим, хто бере на себе наші гріхи, відв'язує їх від нас. Його жертва є тою жертвою спокути, жертвою звільнення, жертвою відпущення. І ось ми чуємо про те, що розповідь закінчується отим подивом від того, яку Бог владу дав людям. І тут важливо собі згадати, де ми чуємо щось подібне. Так, ми це чуємо з вами у сповіді, коли священик читає молитву розрішення, оцей знак відпущення гріхів. І я, недостойний єрей, владу його мені даною відпускаю тобі твої гріхи. І ось є дуже важливо, щоб ми, як і люди тоді, так і зараз, все ж таки навчилися дивуватися тій великій владі прощення, тому великому таїнству покаяння, зцілення, відпущення гріхів. А саме, щоб ми могли сприймати тайну сповіді не просто як рутину, не просто як свого роду сеанс психоаналізу, не просто тому, що з кимось треба поговорити, не просто, щоб зняти з себе отой тягар, щоб зрештою виговоритись, але щоб ми могли зрозуміти, яка це велика тайна відпущення гріхів, і якою кров'ю, якою жертвою це все відбувається. Ми чуємо про те, що цього чоловіка принесли друзі. Він собі зневірився, вони ні. Вони знали, що Господь це може зробити. Їх було принаймні четверо. І можна сказати, що ми в стані гріха є так само, немовби у ті розслаблені. Ніби знаємо, як воно добре, але водночас і не можемо поступати добре. Якесь замкнуте коло. І ось у нас є так само друзі, які можуть привести нас до Христа, і ми, і для нас відпущення може нас повернути до цього повноцінного життя, як дітей Божих. І тими друзями, їх є п'ять, є п'ять умов доброї сповіді.
До сповіді треба готуватись, щоб вона знову ж таки не стала якоюсь рутиною. Не можна зневажати святість сповіді, нехтуючи тими п'ятьма добрими друзями, п'ятьма умовами доброї сповіді. Пригадаємо собі, це зробити іспит совісті. Так? Це пригадати собі свої гріхи, пригадати, що було не так. І знову ж таки пригадати не просто з думкою «ой, я не такий, як я про себе думаю», але просто зрозуміти, як наші вчинки відбуваються на тих, хто є коло нас, як ми дуже часто ранимо тих, хто коло нас своєю неуважністю. Так, інколи може скластися враження, що ми не маємо з чого сповідатися. Але коли ми сповідалися не з того, що ми зробили поганого, а коли ми з вами сповідалися з того, а що ми зрештою зробили доброго. Пам'ятаєте, крім заповідей, які забороняють, не кради, не чужолож, не свідчи ложно, але ж заповідь люби ближнього. І тому, коли здається, що нема з чого сповідатись, але а що ви зробили доброго? Чи ваше життя не витрачається тільки на себе, на задоволення своїх потреб? Чи я тільки вимагаю, а чи я хоч щось даю? Друге – це збудити жаль за гріхи. Знову ж таки, під жалем за гріхи розуміється не «упс, так ся стало», під жалем за гріхи розуміється не просто «ну, як я так зміг», але під жалем за гріхи розуміється оце якраз немовби побачити себе збоку, побачити, як ми дуже часто ранимо інших. Так, ми дуже часто можемо з вами думати, що як багато нам треба вибачати нашим ближнім. Але якщо подивитися на себе збоку, виглядає, що ми більше потребуємо прощення. Друге, наступне – це виробити постанову поправи. Тобто, в дійсності, вирішити змінитись. Власне, покаяння – це не просто ну, пожаліти, що щось не так, але покаяння означає переміна мислення, переміна способу життя, переміна цінностей, які, якими ми живемо, які визначають наше життя. Постанова поправитись – це з Божою допомогою. Потрохи-потрохи, бодай в чомусь, але змінитись. Велика дорога робиться маленькими кроками. Наступне – це визнати свої гріхи перед е, священником. І тут є дуже важливо визнати свої гріхи. Звичайно, ми дуже часто є адвокатами собі самими і прокурорами всім іншим. І ось в сповіді це дуже часто буває. Знаєте, в наших гріхах виявляються винні всі. Сусіди, близькі, середовище, час, обставини – всі.
І властиво визнати свої гріхи – це прийняти на себе відповідальність. Ніхто мені не винний. Це я зробив. Переважно, тому що забагато вимагав від інших, але не від себе. Тому що знав, хто і що мені має зробити, але не дивився, що я роблю, як я поступаю. Ну і п'ята умова доброї сповіді – це виконати належну покуту. Ще раз під покутою розуміється не просто як злочин і кара, так? От. Ні, покута – це, власне, лік, це те, що покриває нашу рану, що немовби покриває, зцілює цей шрам, який після себе залишається гріх. Так, таким ліком для нас є молитва. А було б дуже добре, щоб такою самою покутою для нас було читання Божого Слова, щоб за покуту давалося не просто там прочитати декілька молитов, але прочитати Писання, бо Слово Боже зцілює. І тому молімося, щоб насправді ті слова, які ми з вами чуємо у сповіді, щоб подібно, як вони підняли з ложа того розслабленого, щоб і для нас сповідь стала поверненням до повноцінного життя дітей Божих.